Нова гра. Погнали пробувати, блядь, ігруху. Я давно хотів, блядь, давно. Тільки, сука. Я не забрав другу частину в Epic Games. Безкоштовно.
You're alive.
Ти живий.
Can you hear me?
Ти мене чуєш?
They are already looking for you.
Вони вже шукають тебе.
Relax. Your implants are still adjusting to the software.
Релакс. Твої імпланти досі підлаштовуються до П З.
I'm in a prison.
Я в в'язниці.
I can calibrate only your basic protocols from in here.
Звідси я можу налагодити лише базові протоколи.
It'll have to suffice for now.
Цього поки вистачить. Єбать воно, блядь, хуярить. Єбать тут звуки, блядь, громкі сильно. Чересчур, чересчур громко. Загальна гучність. На сімдесят п'ять. Бо чересчур щось громко, блядь.
The uprising is finished.
Повстання придушено.
Keymaster has won.
A trespasser spotted at metro station.
Ключиця перемогла. Порушника помічено на станції метро.
This is bad.
Це погано.
You'll have to fight your way out of here.
Тобі доведеться пробиратися, щоб... Воу! Клас.
The air ducts lead to another sector.
Бля. Пройшли на наступний сектор.
God, your software is a mess. I've rebooted your acceleration module.
Блядь, це вообще пиздато.
You should be able to squeeze through that turbine.
Тільки надо більше тоді цей. Тоді більше надо. Фов, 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 F O V. Ти ж сто це... А, ну да, заебись, сотен. Ти ж, щоб зробити ривок. <laughs> Даун чи що?
You can use acceleration while in the air.
Ти можеш використовувати прискорення в повітрі. Е, це прискорення було? Що це мене за... А, ніхера ся, я ще вибираю, куди я.
The trespasser is in the air ducts.
Порушник у повітропроводах.
Careful now. They'll be waiting for you.
Обережніше. Вони чекатимуть на тебе.
Initiating the sensory boost.
Запускаю загострення відчуттів. Вау!
Focus. Talk and go for the kill. Well done, but you won't last long in this state. You have to get me out of prison so I can get your software in order.
Ти маєш витягти мене з в'язниці, я налагодив твоє П З.
I'm being held outside this dome zone.
Мене тримають цією купольною залупою, блядь. Оу, оу. Єбать тут надо, блядь.
Follow the pipes to get out in the open.
От так от, блядь. Іди за трубами. Єбать, прикол.
Use the surfaces to your advantage.
Користуйся поверхнями, щоб отримати перевагою. Перевагу.
Slide to gain speed. These sewers
Слайди. Та каналізація має. Єбать, можна патрики ще отбить, блядь. Отбить можна патрони, блядь. Ой-ой-ой, блядь. Я що довго думав. Ух ти шо, блядь, два рази те саме зробив. Ой, в мене два, два підара. Ой! Ого, це, сука, пизда, це круто, вау. Ого. Ого! Ого, що ж він так метко, блядь, стріляє по мені, блядь. Єбать телепорти, бля, просто пизда, нахуй.
my signal. They know I'm talking to you.
Вони знають, що я розмовляю з тобою.
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
Вони винесуть мене до... Це питання лише час.
Find me before they get inside.
Знайди мене до того, як вони мене йобнуть, блядь. Пам-пам.
Dome on lockdown.
Купол заблоковано.
Each guard has a built-in lockdown chip. Disabling them will unlock the doors.
All tenants are to remain in their homes.
Сосать, блядь. Уёбки, блядь. Ебать нормас, блядь.
Lockdown lifted.
Блокування знято.
Go.
Іди, блядь. Щось я не туди пішов. Ух, це буде серйозна ігра, блін. Що, право нічого не робить. Пробудження, рівень пройдено, смертей дванадцять. Продовжить.
Prison towers up ahead.
В'язниця попереду.
Hope you're not afraid of heights.
Reach.
<laughs> Чуть їбальником не зачепив. Е.
Find my cell. There's little time.
Відео камеру, часу обмаль. Ха-ха, я куди полетів. Спочатку цього ще. Ого, їбать, ніхера себе. А, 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 а. Та це пізда. Ого, їбать, пізда. Ого, що витворяю, блядь. А, куда ти, блядь, полетів? Че твій, блядь, гак, блядь, крюк, нахуй. Ого, чел останній був, блядь. Ага, чого він не береться, блядь? Я в один момент, блядь, і те, і те нажимаю, нахуй, пиздати. Отак от. Поки що дуже легко, типу. Тоді буде піздець, я представляю собі.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol. Prisoner termination protocol initiated.
Ого, ти, блядь. Ого, ти, блядь. О, what the fuck, блядь? О, ти що ж мене чмо, блядь, так, блядь, їбашиш там? Оце, сука, полетів Спайдермен, блядь. А на місці, блядь. О, о, блядь. Ого, їбать, а що ж я не то роблю, блядь, що він так по мені попадає мітку?
А що ж він так мітко по мені попадає, що я не встигаю просто дешнуться? А понять, блядь, що я не так роблю. Воу, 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 you're mine, блядь. Я там так прикольно, блядь, заслайдився, пиздец. <laughs> По ноги йому поцілував, блядь. О. Це круто, блядь, я давно вже цього не відчував такого хардкорчика. Ти, блядь, це пиздец, я так скільки тут помер, блядь. Надо понять, блядь. Що за таймінг я не ловлю, блядь?
Prisoner threat level extremely high. Prisoner released.
Ув'язнення звільнено.
Ah, free at last.
А, нарешті я вільний.
Pleasure to meet you.
Радий познайомитися з тобою особисто.
Face to face, that is. Now, let's take a look inside.
Зараз, зараз зазирнімо всередину.
This may feel a little strange.
Зараз це може відчуватись трішки дивно.
Welcome to CyberVoid.
Це в кіберпустці.
Time to fix you up. You can talk here, by the way.
Часто. До речі, ти тут можеш розмовляти.
Who are you?
Хто ви?
You can call me Architect.
Можеш мене називати архітектором.
Who am I?
То я.
You're a ghost runner.
Ти примара.
Number seventy-four, to be precise.
Ghostrunner. Номер сімдесят чотири, якщо точніше.
That will have to do for now.
Цього поки достатньо.
Your physical body is vulnerable.
Твоє фізичне тіло вразливе.
Time runs slower here, but we should still hurry.
Тут час минає повільніше, та все ж ми маємо поквапитись.
Just keep moving. I will take care of your recalibration.
Просто рухайся далі, я подбаю про твоє бла-бла-бла. Да, заєбісь сказав. Заєбісь сказано. Що за лабіринт ти тут вистроїв, блядь? Тут немає дешу.
I remember a fight.
Я пам'ятаю більш бій, інших як я, падіння.
Others like me. A fall.
You've been cast down from Dharma City to the base district.
Тебе скинули з Драма Сіті, з району дому.
It's a miracle to survive a fall like that, even for someone like you.
Це диво, що ти пережив таке падіння. Навіть для такого, як ти.
A ghostrunner.
Для примари.
Yes, you were bodyguards, peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be.
Так, ви були охоронцями, миротворцями, суддями. І всіма іншими ти намагався зупинити пуч.
You tried to stop the coup.
Бач.
There was a woman.
Там була жінка, її звуть Мара, бо як вона себе називається ключниця.
The name is Mara, or the Keymaster, as she calls herself now. Twenty years ago, she stood against me.
двадцять років тому вона назад виступила проти мене.
It was you I was trying to save.
То це я вас намагався врятувати, ти не зміг, я загинув.
You failed. I died. My body did, anyway.
Принаймні моє тіло.
Thanks to the precautions I had taken, I'm still here, although this form has its limitations.
Завдяки вжитим мною запобіжним ходам, ця форма має свої обмеження.
Are you an A I?
Ви штучний інтелект, можна і так сказати.
You could say that. You could also say Dharma Tower is a skyscraper.
Можна так сказати, що вежа Дхарма — це хмарочос.
Technically correct.
Технічно це так.
What is the tower then?
Чим тоді є вежа?
Humanity's home, a megastructure that once housed millions.
Домівкою людства. Мега будівля, де колись жив мільйон людей.
It had been under my care since its creation, almost a century ago.
Вона була під моєю опікою з моменту створення майже століття тому.
I served the people, kept them safe, maintained the shelter I provided.
Я служив людям, дбав про їхню безпеку, обслуговував на наданий мною прихисток.
But Mara had her own plan.
Але Мара мала свій план.
She became the sole ruler of Dharma Tower, ruining what I've built, bringing us back to the verge of extinction.
Вона стала єдиним правителем вежі Дхарма. Зруйнувала те, що я збудував, повернула нас до, до межі вимирання. Заєбісь.
Why can't this place be normal?
Чому це місце не може бути нормальним?
Oh, it's perfectly normal.
О, воно цілком нормальне.
It's you that has become incompatible.
Це просто ти там став несумісним.
The incompetent repairs you were subjected to made you divergent.
Завдяки некомпетентному ремонту ти став іншим.
You no longer function like a ghostrunner is supposed to.
Ти більше не функціонуєш так, як примара повинна.
But we'll change that.
Але ми це змінимо.
Who repaired me?
Хто ремонтував мене?
That would be the climbers, a group of rebels that tried to oppose Mara.
Це, це могли бути альпіністи. Група повстанців, які намагались протистояти Марі.
Where are they?
Dead, I'm afraid.
Де вони? Боюсь, що вони мертві.
They'd been killed before I managed to contact you.
Їх убили ще до того, як я зміг вийти з тобою на зв'язок.
But there's no time to worry about them now.
Але нам ніколи не перейма...
We're almost done here.
ніколи не перейматися за них.
Press on.
Ми майже закінчили. Е, блядь.
How did she manage to win?
Як їй вдалося пере...
I was stabbed in the back.
Пере... Пере... перемогу здобути?
We both were, you and I.
Нас обох зрадили, тебе і мене.
Who was she?
Ким вона була?
Was a dear friend, a trusted partner, brilliant scientist.
Була лю... любою подругою, довіреною партнеркою, блискучою науковицею.
Who is she now is the question you should be asking.
Ким вона є зараз? Це питання, яке ти повинен ставити.
And you wouldn't like the answer.
Відповідь тобі не сподобається.
No one among the people of Dharma Tower would.
Я нікому з мешканців вежі Драма. І, я і нікому, блядь.
I need more answers.
And you will get them.
Мені потрібно більше відповідей, і ти їх отримаєш.
For now, trust me.
Поки довірся мені, ключник — це твій ворог і тиран.
The Keymaster is your enemy and a tyrant.
Заєбісь.
What do you want me to do?
Kill Mara, of course.
Що ти хочеш від мене?
To be able to do that, you'll have to relearn a few things and tweak your performance.
Смерті Мари, звісно. Щоб зробити це, тобі доведеться знову навчитись дечого. Підналаштувати свою продуктивність, але спочатку стрибай.
But first, jump. We need to get back, and it's much quicker this way.
Ми маємо повертатися, це найкоротший шлях. Піздато. Погляд усередину. Хорош.